Кров Авдіївки ґрунт не всмоктує. Їм би мріяти, мить і соколом душа пурхнула в небо зранене, небо кревцею брата скрапує. Кров Авдіївки плине ріками, чи не вміємо, чи каліки ми, не цінуємо цвіту нації, не пробачимо непробачене. Кров Авдіївки пахне помстою, гнів під віями меч загострено, гірше нікуди, ми над прірвою. Годі тішитись перемир'ями. Кров Авдіївки в скронях гупає, хтось втішається купів трупами, масакруючи нас під градами, дограбовує недограблене. Кров Авдіївки їм на совісті, скоро й стінами кров просочиться, не врятуються блазні втечами, скверну спалимо вогнехрещами. Кров Авдіївки їм отрутою стане скоро вже, Бог заступиться за сиріт і вдів, ними зраджених. Землю вмиємо кров'ю вражою.